Скоро Новий рік, Різдво. Чи є що покласти на стіл? І чи є взагалі віра в те, що буде краще в наступному році?
Ой, навряд ли. <laughs> Навряд ли.
Чому?
А чому? Пенсия минимальная. Ну, конечно, что-нибудь праздничное будет на столе.
Угу. Але так особливо святкового настрою немає.
Ну, да. Немає.
А яка пенсія, якщо не секрет у вас?
960.
О, да. Маловато, да.
Маловато, ще згорів холодильник, взяла в кредит холодильник, третю часть пенсії даю кредит, а то, що остається на комунальні услуги, все.
А ви чули, що, може, от кажуть, 21 числа буде кінець світу?
Та що буде, то й буде. Що <laughs> ми природой не это саме не руководим. Що буде, то буде.
Ну ви вірите, що чи не вірите?
Та я думаю, ну, може, дня два-три не буде світу, тому що сонце зайде там за якусь це саме. Буде затміння якесь це саме. Ну, как-то переживем.
Угу.
А нет, то совсем то и нам будет.
Новий рік і свята Різдво — це праздник великий. А независимо від того, як воно, що до чого, яка обстановка в стране, надо їх відмітити хорошо. Як встрітиш Новий рік, так і будеш проводити. Якщо ми будемо грустні і будемо це, то ми так і будемо проводити цілий рік.
А дивіться, в фінансовому плані як?
Ну, це друге питання.
Нормально?
Фінансово
Є що покласти на новорічний стіл, щоб нормально все?
знайдеться, знайдеться. Є кредити, є, у кожного є по дві карточки, так що друге діло, як можна возвращати.
Ну, да.
А так що,
А ми тут бачимо, що часто жителі Іванівки беруть кредити, бо ми тільки що з бабусею спілкувались, вона теж сказала, що кредит.
ну, це нормально, во всьому мірі кредити. Там нема такого, щоб в кошельку було там 100 євро там і ходили. Вони всі платять кредитками. Так же само у нас у магазинах можна в некоторых купляти кредит.
Тобто це так розвинуто, да, у вас?
Ні, ну не всіх, звісно, ну в Одесі особливо, якщо закупаю, я їду, допустим, в метро, там купляю. Ці продукти треба закупити.
Ага. 21 числа настане, що <laughs> кінець світу.
Ну, це що, взрослі люди, а такою фігньою займаються.
Не вірите, да, в це?
<laughs> Ні, ні. Кінець світу це. Та ні, ну що. Це глупость.
Ну добре, дякую, дякую.
Добре, дякую.
Це просто кому-то выгодно, то й починають розказувати сказки.
Ой, ну, звичайно, є. Ну, хотілося б, щоб було більше, лучше. Ну, так, і скільки є, скільки Бог дав, скільки і досить.
А я взагалі з оптимізмом зустрічаєте Новий рік?
Ну, а як же, звичайно, з оптимізмом. Без цього не можна. Щоб там не було, треба вірити в краще, надіятися на краще.
А чули ви щось про 21 грудня?
Та всі, мабуть, знають про це, звичайно, чула.
А що, ви вірите в те, що нас...
Ні, я ніколи в такі вигадки оці нісенітниці не вірила. Ні.
Угу.
Ми знаємо, що це життя продовжується. От. На погане не розраховуємо.
Ну, фінансове питання це таке діло.
Стіл.
Хотілося б краще. А так, ну, працюємо.
А робота є у вас, да?
Так.
Ну, ви молодий, скільки вам років?
24. Ну, надіємося на краще, там як вийде. Що ж, який оптимізм. В наше время.
А от кажуть, що 21 грудня буде кінець світу. Ви в це вірите?
Ну, що буде, то побачимо. Що було, бачили, що буде, то побачимо. Так що тут нема що тут розстраюватися, хтось готується, а нам нема до чого готуватися. Треба працювати і все.
Скоро Новий рік і Різдво. З яким настроєм ви зустрічаєте? Чи вистачає грошей, щоб накрити на стіл, нормально відсвяткувати?
В больниці хіба встречать.
Ага. Чого?
Ну а що?
Хворієте?
Ну да.
Угу. Тоже будинок культури.
Пенсії мало. Що це 840 рублів пенсія? Можна прожити? Тарифи піднімаються. Ой, що ви ще знімаєте мене?
Ну ні, скажіть, що так є.
Ну, на нас
Ми це...
840 пенсія у вас?
845 пенсія, це можна прожити.
А як ви викручуєтесь?
А отак. У мене дом здоровий.
Підробляєте десь, може?
Нічого не підробляю.
Ні?
Чоловік робить. Вже 63 роки та й робить ще в охрані в Одесі. Та так і живемо. То у мене дом здоровий, та хоч квартиранти є.
Угу. Тобто особливо оптимізму у вас немає щодо наступного року.
Да. Ну, такий. Наступний рок, 1 января теж у мене день рождения завжди. Та яке там настроєння? Ну, таке настроєння. Хоч свої прийдуть.
21 числа, що наступить у нас?
А, оце. Да, ото там передають, на що вони тільки людей лякають? То? Що бункери там, чоловік каже, в погріб залізем прямо. Яка привала вместе з погрібом.
Ну ви не вірите, да, що... Ну...
Я знаю, що буде, то й буде. Що було, бачили, що буде, побачимо.
Угу.
О, та й оце тако.
О, з яким настроєм зустрічаєте? Чи вистачає грошей, щоб накрити стіл в колі сім'ї, відсвяткувати?
Хорошим настроєм. Пенсії задають, то який настрій може бути? На цю пенсію буде хороше настроєння новий.
Знаю, все є. А що буде далі, я не знаю. Ви бачите, що там робиться в парламенті. Б'ються, що це умні люди.
Да, все есть. Новый год будем отмечать нормально.
Мгм.
Думаем.
Гроші є, щоб стіл нормально накрити?
Все есть, пенсию получаем нормально.
Ага.
Жінка получает пенсию, я все хватает.
Ага. А про кінець світу щось чули 21 числа?
Я чую, але я не вірю. Це не може бути.
Ні.
Як по-вашому буде?
Ну, вже тут деякі кажуть, що будуть в погрібах ховатися.
А, ну, скільки можна просидіти, що там? Я не вірю.
Ну добре, дякую.